Мені страшний наснився сон, що я у тілі чоловіка, що у штанях моїх, пардон, стирчить та штука завелика, що голос грубий, просто бас, і ноги й руки волохаті, і я в трусах, як сніжний барс, голодний рискаю по хаті, що в мене лиса голова, зате щетина на обличчі, із їжі чай, сирок, халва, батон давно засохший двічі. І я розгублений стою, в люстерко тьмяне я дивлюся і думаю: та ж мать твою, слова злетіли, не здержуся. І що мені з цим робить? Дружок мій бідний аж піднявся, по-новому не вмію жить, на чоловіка не навчався. І до жіночих ніжних тіл мене не тягне, чи вже тягне. Іти в гараж, накрити стіл, що чоловік найбільше прагне. Думки, мов камінь, налягли на мою бідною голівку. Якби ж вони назад могли перетворити мене в дівку. Я б зараз танцювала вальс, кружляла б легко, мов сніжинка, бо рада, запевняю вас, відчути знову, що я жінка. Так тяжко стало на душі, що на диван я аж звалився. Ще кілька дум, я на межі, у сон важкий я провалився. Голодний вовк недовго спить, і сон його ніц не глибокий, калейдоскоп думок біжить, ти тут самець, ти одинокий. І я у сні тому біжу, услід за хвостиком вовчиці, і в усіх фей молю, прошу, щоб не догнать тої дівиці. І видно, сили неземні таки почули мою мантру, відкрили оченьки мені, ось я, глядач цього театру. Дивлюся збоку на життя, вистава йде, актори грають. Якби мені то те знаття, як вони ролі вибирають, то я би вибрала свою. Мене почули, знову жінка, на сцені я своїй стою. Я знову тут, я українка. Яке ж це щастя, я скажу, відчути знову своє тіло. Я зазирнула за межу, аби чужого не кортіло. Мораль цього вірша у тім, щоб ти любив своє, що маєш, бо тіло, як авто чи дім, чужім, що де лежить, не знаєш. Чужім порядки не такі, що й не одразу зрозуміти, навіщо прилади оті, і як тепер з усім цим жити.